Перш ніж говорити про смак, я б віддав должне тому, що він чітко прогрівається на 7 хвилинах. Ну, друзі, це вже в нас який? Четвертий, п'ятий. Це в нас уже п'ятий. Тут у мене в стопочці стоять ті тютюни, які ми вже тестували, які ми вже прокурювали. І Lagom Christmas Orange — це п'ятий, і вони всі димлять і прогріваються однаково. Це обалденно. От в цьому плані любий Lagom мейнлайну, який би ви не придбали, він буде диміти точно так само і прогріватися, як зараз прогрівається і димить в мене. Тобто те, що ви бачите, те буде і у вас. Ну, тобто це круто. Це дуже круто.